В Івано-Франківську тривають роботи з ремонту тротуарів. На місці старого асфальтного покриття встановлюють бруківку, яка є довговічнішою. До усіх підрядників міська влада висуває типові умови щодо якості, термінів виконання робіт, зовнішнього вигляду та гарантії мінімум на три роки. Цьогоріч у роботі чимало об'єктів у різних частинах міста. Один із найбільших на вулиці Коновальця. Тут укладуть тисяча двісті квадратних метрів бруківки від перехрестя Коновальця Слави Стецько до Європейської площі.
Плануємо заплановані об'єми викласти десь на протязі півтора, ну, до двох тижнів, якщо погода дозволить, то думаю, що до кінця цього місяця ми тут роботи завершимо по укладанню бруківки. Ширина тротуару коливається від трьох до двох з половиною метрів. Демонтуємо старий асфальт, старе покриття і готуємо щебеневу основу. Тобто ніяких якихось особливих нюансів тут таких немає.
Підрядники вже встелили шістсот п'ятдесят квадратів плитки. Усю ж роботу планують завершити до кінця місяця.
Зараз відбувається системна робота у всіх мікрорайонах. В цьому мікрорайоні ви знаєте, що ще весною, літком зроблений тротуар з одного боку. Зараз ми прийняли рішення з другого боку, робиться тротуар. Окрім того, робляться двори, міжбудинкові проїзди, інші об'єкти. В роботі достатньо велика кількість робіт, які ми плануємо ще завершити цього року. Ви бачите, будь-який погідній день, коли немає дощу, ми намагаємося, щоб роботи робилися, незважаючи на те, що жовтень, листопад місяць. В принципі, такі роботи вони можуть відбуватися в такий термін. Основне, щоб не падав дощ, щоб не було е, снігу. Тому надіємося, що ще закінчимо тут роботу протягом півтора-два тижня. Крім того, тут є ще один двір неподалік, який буде робитися. Завершили тут Коновальця сто, великі двори сто тридцять шість Б, В, Г. Надіємося, наступного року дійдемо до Д і до Е.
Раніше на Коновальця проклали майже один кілометр бруківки, відрізок, яким з'єднали обласну дитячу лікарню із вулицею Військовою. Також реконструювали заїзд на зупинку громадського транспорту поблизу тамтешнього ринку.